Вітаю, друзі! Ситуація навколо відновлення Охматдита стає все більше ганебною. Про історію з тендером, на якому перемогла компанія, у якої третя по завищеності ціни, ну, вийшла вже на світовий рівень. Про нас пишуть навіть бі бі сі. І це не те, чого б ми хо-, мені хотілося побачити у західних ЗМІ. Тому що коли пишуть про те, який рівень корупції, хабарництва, крадіжок в Україні, це не те, що нам допомагає навколо нас об'єднувати партнерів. Ні. Особливо, коли мова йде про гроші, які навіть дають не партнери або держава, а гроші, які дають благодійники, компанії і пересічні українці. Давайте по черзі. А, суперечки навколо Boot Technology та компанія, яка перемогла у конкурсі на відновлення, з'явилися майже зразу після публікації про, е, аналізу від програми «Наші гроші». Вони показали, що, по-перше, послуги цієї компанії дорожчі, ніж на ринку. Вона має статутний капітал п'ять тисяч гривень, на балансі немає відповідної техніки. Як вона буде ремонтувати на високих поверхах, ніхто не розуміє, але вона виграла. Більше того, в фінал вийшло три компанії, одну прибрали через начебто репутаційні ризики, іншу прибрали по інших причинах, і з'ясувалося, що може тільки вона ремонтувати охматдит. Найцікавіше в цьому, що держава ж не має ніякого до цього відношення. Гроші отримав благодійний фонд. А, окрім цього, гроші збирали United двадцять чотири. І всі ці гроші передали фонду, який повинен був би відбудувати. Знаєте, а, після того, як ця інформація була оприлюднена, зреагував міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Незрозуміло, чому він зреагував як міністр охорони здоров'я, якщо він не має жодного відношення до цих грошей. Але про це ми поговоримо трохи згодом. На це повинні було відреагувати як мінімум представники наглядової ради а, благодійного фонду «Охматдит». Вони мовчать. Мовчать дуже тихо. Ну, як і завжди. Завжди тихо мовчать. Але ці, ці так притихли, що їх ні чути і не побачити. Хоча це медійні персони, і їх всі знають. Але мовчать. Щось трапилось. Найцікавіше в цьому, що позиція голови фонду «Охматдит» здоров'я дитини Євгена Вембера взагалі просто феноменальна. Я вважаю, що ми провели конкурс відкрито і чесно. Якщо у суспільства інша думка, пропонуйте, заявив він на прес-конференції. Мені це нагадує те, що заявив у Верховній Раді депутат «Слуги народу» Задорожній, якого спіймали на хабарництві, коли він вимагав від е, сумчан, е, жителів Сумської області, які обрали його народним депутатом, хабаря за те, що він не буде заважати їм будувати водогін. Він тоді в Верховній Раді сказав, а що таке, всі інші теж беруть хабарі. Розумієте, це намагання виправдати те, що ти довбограй, тим, що є ще хтось довбограє. І це велика проблема. Тому що замість того, щоб ми дізналися, хто рекомендував обрати цю компанію, хто обрав, на підставі чого, ми чуємо якісь виправдання абсолютно, абсолютно дурні, абсолютно незрозумілі і не відповідаючі на ці питання. Знаєте, коли очільник цього фонду каже, що комерційний тендерний майданчик був вибраний для того, щоб провести вибір швидко, якомога швидше почати будівельні роботи, і коли обирали, не побачили в її діяльності корупційних ризиків, то це каже тільки про одне: або він дурень, або він вважає всіх інших за дурнів. Я навіть не знаю, що гірше. Ну, тому що якщо ти не бачиш, що компанія за п'ять тисяч, в якій уставний фонд п'ять тисяч гривень, повинна освоїти триста мільярдів, триста мільйонів, знаєте, в мене велике запитання. Чи може ця людина взагалі очолювати благодійний фонд, на який скидають гроші? Запитання, ну, дійсно. Ні, я знаю, що велика кількість благодійних фондів створюється для того, щоб потім використовувати двадцять відсотків, а це по закону мають право на себе. Ну, коли тобі скидають, наприклад, сто тисяч гривень, то ти можеш ті двадцять тисяч використати на персонал, на роботу, на податки, податки не платиться, на все, що треба. Коли тобі скидають от такі суми, то двадцять відсотків стають дуже помітними. Але мова навіть не про це. Мова про те, що ані керівник компанії Василь Кобись, ані його працівники ніяк не коментують. Представники наглядової ради ніяк не коментують. Але виходить саме міністр охорони здоров'я. До речі, я нещодавно розповідав на своєму каналі про те, як завдяки заступниці міністра ми не отримали від Японії допомоги на шістдесят мільйонів доларів. Тому що вони відверто нічого не робили, саботували, не хотіли навіть ну, ніяких кроків робити. Не отримали найсучасніше обладнання, яке повинно було рятувати життя наших військових.
залишати їм можливість не втрачати кінцівок, відмовились від допомоги, яка була дана на державному рівні в Японії. Це показує, що коли в МОЗі не бачать особистого інтересу, то їм байдуже на те, чим вони займаються. А от якщо щось цікаве, тут включається міністр. І знаєте, в мене з'явилося декілька запитань. Частину з них мені допомогли, підкинули. Я хочу їх зараз озвучити. Перше. А чому міністр прибув, прибув на брифінг, якщо торги проводила взагалі інша юридична особа? Яке він має відношення до розпорядження цих грошей? Що трапилося? Яким чином впливає міністр на те, щоб кошти з фонду були негайно переказані на рахунок лікарні? Саме з восьмого липня всі кошти повинні переказані з фонду у лікарню. Які компетенції має цей чудовий хлоп, якого ми не чуємо, не бачимо, і під керівництвом якого саботується так само допомога від Японії, і не лише вона? Якщо визначений переможець, а з ним переможцем не підписали угоду, то брифінг довів, що процесом закупівлі послуг можна керувати. А особливо, якщо ти міністр, профільний міністр. Тим більше, що гроші перейдуть до рахунку лікарні і автоматично стануть державними. Хто їх буде використовувати, вже зрозуміло. Тож це що, просто спосіб, інструментарій? Взагалі, а при чому тут керівництво лікарні, якщо торги проводила справді інша організація, і чому МОЗ втручається? Тут повинні втручатися правоохоронці. Ну, тому що є фактично шахрайська схема. Люди отримали гроші, донати від благодійників, українців, і намагалися на виконання робіт взяти тих, хто пропонує ціни вище ринкових, значно вдвічі або тричі. З'являється запитання. Так все це було заздалегідь запланованою схемою, і цинічності цієї схеми я не здивуюсь, бо в мене в пам'яті все ще залишається, як палили гуманітарку в Запоріжжі, як Міністерство оборони намагалося купити яйця по сімнадцять гривень, як, до речі, передало один і чотири мільярда е, компанії «Львівський арсенал», е, щоб отримати міни, і не отримали жодної. І все це під час повномасштабного вторгнення, під час повномасштабної війни. Цинічно? Так, але це ж правда. А взагалі, дуже цікаво, Вся ця історія, що сплила вона завдяки розслідувачам. Якщо б наші гроші не звернули увагу на цю ситуацію, ці гроші були передані на компанію, їх тихесенько попилили, і далі ми з вами були б знову в дурнях. Тому що коли українці донатять, вони сподіваються, що ці гроші йдуть на добру справу. Коли українці донатять на автівки, на дрони, вони вірять, що ці автівки будуть допомагати нашим військовим або рятувати життя, або вивозити їх на поле бою, або з поля бою, а дрони будуть нищити окупантів. Коли вони донатять на відновлення охматдиту, вони сподіваються, що кожна копійка буде використана на корисну справу. Але ми бачимо, що стається інакше. Більше того, ми бачимо, що м, наша держава якось дивно а, втручається в багато питань, до яких немає права втручатися. До речі, а до інших благодійних фондів теж втручаються і теж розповідають, куди що витрачати, у кого закуповувати, ну, наприклад, дрони, або автівки, або ще щось. Дуже цікава історія сплила після перевірки нашими грошима а, цього тендеру. До речі, намагання використати Прозоро а, ще й для того, щоб а, провести тендер на оцінку будівницьких робіт, будівельних робіт, вибачте, а на десять мільйонів гривень. Це взагалі окрема історія. двісті п'ятдесят тисяч доларів за те, щоб хтось сказав, ну, нормально будує, і ціни в нього нормально, хоча ціни завищені. І ми це розуміємо. За це хотіли десять мільйонів гривень з наших з вами донатів розпилити. Не дуже красива історія. М'яко кажучи, ганебна. Ганебна по багатьох причинах. І по тому, що корупція тотальна в Україні, вона проникла вже всюди, і по тому, що ми бачимо, як навіть благодійницькі проекти стають жертвами шахрайських дій тих, хто їми або керує, або з боку держави намагається взяти під контроль. Мені б дуже хотілося почути не міністра Ляшка, і навіть не його заступницю, яка саботувала допомогу від Японії, ні. Мені б дуже хотілося почути висновки правоохоронців і аналіз всіх цих подій з боку Генпрокуратури або Д Б Р. Але отут ми чогось нічого не чуємо і не бачимо. Це той випадок, коли не хочуть вийти на самих себе. Цікаве запитання, так? Відповісти на них можуть тільки правоохоронці. Але вони теж мовчать, як і наглядова рада фонда, як і забудовник, як і всі ті, хто розуміють, що просто хотіли вкрасти ці гроші. Ганебна ситуація. Але Нічого нового за часів Зеленського Єрмака ми вже не побачили. Стандартна схема. Велике будівництво, яке перетворилось в велике крадівництво, а тут велике відновлення, яке теж стало великим крадівництвом два нуль. Такі часи, коли обрана мудрим українським народом влада перетворила корупцію в державоутворюючу функцію. Так буде не завжди. І так не повинно бути, якщо ми хочемо бути цивілізованою країною. Тому не мовчіть, кажіть про це, привертайте увагу і пам'ятайте, що корупція з'являється там, де владі на неї не вказують і з корупцією не борються. Ну і дає можливості у влади красти гроші безконтрольно. Як це роблять, наприклад, ті ж самі «Слуги народу». Або як стало, намагалися зробити, як не сталося завдяки увазі журналістів, розслідувачів на відновлення охматдиту. Тому мовчати не треба. Працюємо далі, і все буде Україна. Па-па.